Я дуже соромилася свого зросту. Так, сто сімдесят один сантиметр – це не так уже сильно і високо. І є дуже багато жінок, які значно вище мене, але, чесно кажучи, були часи, коли мій зріст приносив мені дуже багато сліз. Пам'ятаю, як в класі п'ятому я зі здивуванням помітила, що я вище всіх моїх однокласників. Здається, був один хлопчик вище мене, але, але не факт. Скоріше за все, ми були одного зросту. Я постійно почувала себе максимально ніяково на уроках фізкультури, тому що там потрібно було е, ставати всім в лінію по зросту. І все частіше чула від дорослих слова «Влада, не горбся». Чесно кажучи, я пам'ятаю ті часи, як майже кожної ночі я перед сном молилася, благала Бога: будь ласочка, я не хочу бути вище, я не хочу далі рости. Або нехай я залишусь цього зросту і це буде нормально. Ну, одним словом, от такі в мене були молитви, такі в мене були бажання, благання. Я дуже часто про це думала. Ох, але всі ми знаємо, що так не буває. <laughs> Тобто це так не працює. І десь в класі дев'ятому я стала вже того зросту, який маю сьогодні. Коли мені було років сімнадцять, в соцмережах моїх друзів з'явилися картинки, які вони активно лайкали і репостили. Там було написано на російській мові: «Каблуки для маленьких женщин. Большие женщины на каблуках – это кобылы». Чи «Большие женщины для работы, а маленькие для любви». Побачивши ці слова, я почала плакати навзрид. А хто ж я? Большая висока кобила? <laughs> Чи хто я? Хто? Час йшов. З маленького села я переїхала в велике місто. І з радістю помітила, що тут багато високих жінок, і всі вони, ні, ніякі не кобили, а богині просто. Я помітила, якщо ти висока, то завжди будеш в центрі уваги, особливо на каблуках. З однієї сторони, це класно, але постійно бажаючи познайомитися, набридають і хочеться Хочеться часом сховатися, щоб ніхто не дивився і не чіпав просто. А іноді, коли ти в настрої, знайомства і розмови бувають справді цікавими, а увага до себе тішить. Побачивши інших високих жінок, я зрозуміла, що високий зріст – це красиво. Також до мене дійшло, що думка оточуючих щодо зросту просто не має сенсу. Адже є багато дівчат, які все б віддали, щоб бути вище, і навіть каблуки сильно не змінюють ситуацію. Вони також страждають, з них сміються, їх обзивають. Висока ти чи низька, завжди знайдеться той, хто посміється з твого зросту. Завжди. І, знаєш, зазвичай це ті люди, які самі себе соромляться, їм сумно, і от вони хочуть бути краще на фоні когось іншого, принижуючи цю людину. Я бачила багато красивих жінок, як низького, так і високого зросту. І всіх їх вирізняла впевненість в собі, вирізняв гарний смак та доглянутість. Ці красуні, вони чарують тому, що не бояться бути собою і кохають себе у своєму ж тілі. Слава Богу, я полюбила себе. Цього бажаю й тобі. Знаєш, в принципі, те, що я себе полюбила, це і є відповіддю на мої молитви стосовно зросту, які були в мене в дитинстві. Я би хотіла поділитися з тобою інформацією, як все ж таки в мене вийшло прийняти і полюбити себе. В мене є на сайті стаття, де я описую це, тому запрошую тебе відвідати мій сайт. Посилання ти знайдеш в описі до цього відео. Я дуже вдячна тобі за перегляд і щиро надіюся, що в твоєму житті все буде чудово. Сонечко, сяй яскраво!